Нову партію золотих хрестиків, дуже багато різних варіантів є і великого розміру, і малого розміру. Ось, наприклад, один тридцять два грама, комбінація білого золота і червоного. Є нова така прикраса ладаночка, ще її називають мощовик, вона всередині відкривається, і там Діва Марія з немовлям, один і шість грамів золота. Великий такий хрест, один вісімдесят сім грамів, подивіться, яке вушко виразне. Є ось із прямими лініями хрестик «Спаси та збережи», вушко теж велике, для того, щоб і на шнурочок, і на ланцюжочок, один сорок дев'ять грамів. Якщо вам подобаються більш ажурні, такі ми теж брали, ось невеличкого розміру, комбінація білого і червоного золота. Спаси, збережи, скрізь написано українською мовою, тут нуль вісімдесят чотири грама. Є ось нова моделька, дуже цікава, подивіться, як виглядає об'ємно цей хрестик, але всередині він пустий, за рахунок цього виглядає, прям, знаєте, нібито тут грам п'ять, насправді один і шість грамів золота. Ось цей може бути як дитячий, як для підлітків, один чотирнадцять грамів. Ось цей великий, думаю, що підійде для мужніх чоловіків. Вушко красиве, теж із додатковим хрестиком. Комбінація білого, червоного, вага два вісімдесят вісім грамів. Ще один великий хрестик із красивим орнаментом по колу, широке вушко, вага даного хрестика два тринадцять грамів. І ось такий із чорнінням, великим вушком є в наявності два двадцять п'ять грамів. Тож, ви побачили багато хрестиків, сподіваюсь, ви встигли запам'ятати номер хрестика, який вам сподобався. І в коментарях напишете там один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Ми вже тоді вам скажемо ціну на момент, коли ви питаєте, і підберемо для вас ланцюжочок. Не забудьте підписатись.